Традиційно наприкінці року у Кременчуці проходить новорічний велопарад. На місці старту зібралося близько 20 велорайдерів, які прикрасили свої байки гірляндами та стрічками.
Ніколи не був на велопарадах, та дуже цікаво. Я прикрасив свій велосипед таким дождиком, гірляндою та надів таку шапочку.
Чудовий веломобіль на сонячній енергії. Сьогодні свято, зібралися люди, я вирішив їх підтримати.
Склалося доброю традицією, що велопаради у Кременчуці благодійні. Цього разу, як і раніше, збирали на виробництво димових шашок для ЗСУ.
Сьогодні в нас останній велопарад цього року, традиційний передноворічний велопарад, в який ми намагаємося підняти хоч трошечки настрій кременчужанам і хоч трошечки зібрати грошей для наших хлопців, які нас захищають на ЛБЗ. Гроші ми сьогодні збиратимемо на виробництво димових шашок, які відгружаються в будь-який підрозділ ЗСУ за запитом.
Маршрут велопараду пролягав проспектом Лесі Українки, вулицями старшого лейтенанта Максима Кагала, Героїв Небесної Сотні та Соборною. Фінішували на площі Перемоги біля головної ялинки Кременчука. Щодо благодійності, учасники велопараду зібрали близько 3 000 грн, які організатори передали волонтерам. Варвара Карагічева, Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.